Всіх вітаю! Сьогодні у нас 27 листопада, і давайте подивимось, що у нас приготували нам графіки сьогодні. І так, почнемо з біткоїна. Біткоін у нас має невеличкий відскок, але по факту ми знаходимося в низхідному тренді. Тобто тренд у нас поки що зберігається низхідний, тренд ми поки що не зламали і не зробили жодних, як на мене, рухів в ту сторону. Тож, після того, якщо розглядати оце як низхідний діапазон, ми можемо розтягнути лінійку Фібоначчі і подивитися, що поки що на цьому відскокі біткоін навіть не зробив ребаланс цього низхідного діапазону. І в межах, в зоні цієї 0,5 фіби у нас знаходиться ось оцей денний фрактал, і так само в нас знаходиться ось оцей тут денний і тижневий імбаланси. Також відмічу його такою лінійкою, щоб вони нам не заважали. Так, і ми можемо перейти на 4-годинний таймфрейм, тобто поки що біткоін у нас знаходиться в більш шортовому русі, ніж в лонговому, тож будь-яка з цих зон або будь-який фрактал в цих зонах може дати нам рух на подальше зниження. Якщо перейти на 4-годинний таймфрейм, то тут в нас поки що зберігається ось цей такий натягнутий рух. Да, в нас вчора був такий невеличкий імпульс з формуванням навіть 4-годинного імбалансу, і ми прийшли якраз, проторгували ось тут нижче був денний імбаланс, ось тут були два 4-годинні імбаланси, так само доторговуємо ось оцей останній 4-годинний імбаланс, і, звичайно, якщо зараз так свічка закривається такі повнотіла, то він, в принципі, буде не актуальний. Але не забуваємо, що ось тут у нас знаходиться оцей денний фрактал, який спокійно може все ж таки бути знятий, і ціна може отримати реакцію на продовження низхідного руху. Поки в нас так само зберігається ще скрита ведмежа дивергенція, яка досі накопичується, і так само вона спокійно може спустити ціну вниз, прямо, в принципі, з цих значень. Поки ціна не закріпилася свічкою над оцим от денним фракталом, то ми ще не можемо казати про порушення шортового руху навіть на 4 годинках. І все ж таки, якщо розтягнути лінійку Фібоначчі на ось цей останній рух 4-годинного цього, да, низхідного діапазону, то ціна якраз і прийшла в дуже глибоку таку корекцію низхідного руху, тобто проторгувала навіть 0,7 фібу, да, і знаходиться в цій зоні. Будь-який з цих імбалансів в цій зоні може дати спокійно продовження низхідного руху. Тобто ми зараз знаходимося на такому собі такої незрозумілій точці возврату, да, або невозврату. Тобто, якщо зараз ціна продовжує свій рух і закріплюється, знімає ось оцей фрактал, і ми не побачимо жодної реакції вниз, то, в принципі, спокійно ціна може, от закріплюючись тут, спокійно може піти на тест цього тижневого імбалансу і навіть затестувати денний імбаланс, бо він знаходиться ось на цьому рівні, тобто навіть може зайти так трошечки глибше. Ось, але якщо все ж таки ціна зараз робить навіть зняття ось цього re-rate, так званий, ось цього фракталу 4-годинного, і тут же ми бачимо якусь певну реакцію на меншому таймфреймі, то я думаю, що все ж таки ціна як мінімум може прийти на тест ось цього 4-годинного імбалансу, а то й, в принципі, на зняття ось цієї ліквідності, яка тут у нас накопичилась. Якщо перейти на годинковий таймфрейм, давайте ось це приберемо, щоб воно не заважало, то що ми тут з вами бачимо? Поки що ціна в нас товчеться, да, в цій зоні. Ми, в принципі, після повного перекриття 4-годинного імбалансу ціна вже наформувала ось такий rejection блок 4-годинний, але поки він, звичайно, стримає ціну, але ціна спокійно може його перезняти і лише тоді розвернутися, бо маємо вже на годинному таймфреймі ось оцей рівень, який може призвести якраз на зняття цього фракталу 4-годинного, і тоді вже розвернутися. Звичайно, якщо ціна закріплюється після того, як зробить re-rate і закріплюється під оцим рівнем, то тоді ми можемо з більшою долею ймовірності сказати, що ціна таки піде на тест нижніх зон, тобто на тест 4-годинного імбалансу і нижче, да, от таким чином. Якщо прям відстрахуватися від цього, перейти на 15-хвилинний таймфрейм, то тут поки що йде таке проторгування, наформовується ось така величезна ліквідність тут, яка може бути спокійно знята. І так само ми маємо класичну ведмежу дивергенцію на 15 хвилинках, яка може спустити ціну, якраз, як ми з вами і спілкувалися, після, наприклад, підзняття цієї ліквідності, як мінімум на тест 4-годинного імбалансу. Це як так от більш таке локальне. Що буде далі, треба дивитися, що буде відбуватися після того, як ціна таки досягне 4-годинного цього імбалансу. Так, це я вже дуже-дуже глибоко тоді пішла, а там подивимося, що буде відбуватися. Все-таки давайте орієнтуватися на більші таймфрейми. І якщо ціна таки прийде до 4-годинного імбалансу, і ми побачимо все ж таки якусь реакцію, то спокійно може піти і зняти ось цей денний фрактал і навіть проторгувати, протестувати оцей тижневий імбаланс. Так, давайте подивимося, що нам ефіріум підготував. Тут, як на мене, та сама історія.
Починаючи з денного таймфрейму, я вже, в принципі, розповідала, да, в нас є низхідний тренд, в нас є низхідна така зона. Так само ми можемо розтягнути лінійку Fibonacci і чекати ціну, як мінімум, на ребаланс діапазону в 0,5 FIBі. Так само в зоні OTE в нас знаходиться ось, так як і на біткоїні, да, ось цей денний фрактал. Єдиним плюсом на біткоїні, на ефірі все ж таки те, що немає в нас ось тут ані денного, ані тижневого імбалансу. Все ж таки тут лише 4-годинний імбаланс. Але як ми бачимо, що ціна все ж таки постійно проторговує, ось слідкує за біткоїном, слідує, да, весь ринок, то поки що можемо чекати ціну на ребаланс, він вже тут дуже-дуже близько, або навіть на зняття ось цього денного фрактальчику. Якщо перейти на, ага, до речі, не сказала, ось тут у нас вже ціна підійшла, до речі, до ось такого блоку, ось тут він знаходиться. Не знаю, наскільки він може прямо втримати ціну і розвернути її, але, в принципі, якщо зауважити, що тут у нас знаходиться якраз 0,5 фіба, то спокійно ціна може з цієї зони все-таки піти вниз. Далі, ось тут моя вчорашня стрілочка. В принципі, якщо так глибоко вже дивитися, то я її зарано намалювала, да, і ціна, ефір у нас продовжував рухатися, тобто тут у нас був 4-годинний імбаланс, і ось цією 4-годинною свічкою повністю прошпілили ось цей імбаланс, він є вже не актуальним, тобто це, в принципі, є в нас така зацікавленість покупців в цій зоні, в цій великій зоні, але ми так само маємо дуже натягнутий рух, який спокійно може знятися ось так само імпульсно, як і торгувалися, точніше не так, як торгувалися, а як ми лізли, да, ліземо, ліземо, але десь ми все ж таки зупинимося. Що ми маємо тут на 4-годинному таймфреймі? Поки що не відбувся у нас ребаланс діапазону, який знаходиться ось тут десь в цій зоні. Ефір, до речі, якраз зробив зараз ререйт, да, 4-годинного фракталу, підзняв оцю всю ліквідність і зараз зупинився. В принципі, що наша задача яка? Наша задача все-таки дочекатися, якщо в нас ціна зараз 4-годинна свічка закривається нижче цього рівня, то ми можемо отримати з вами ось такий непоганий блок, який і спокійно може спустити ціну, як мінімум, на зняття ось цього фракталу, і, в принципі, може спустити ціну і далі, якщо ми все ж таки будемо розмірковувати на те, що ціна ребалансує діапазон і піде на зняття ось цієї всієї полки ліквідності, яка тут накопичилася.
Поки що зарано ще казати про шорт, все ж таки ціна продовжує рухатися в висхідному тренді, але не забуваємо про те, що в нас ребаланс діапазону вже дуже-дуже дуже близько, і будь-який з цих фракталів, який ось тут у нас знаходиться, може спустити ціну нижче. Якщо спуститися тут на годинний таймфрейм, то в принципі в нас вже є такий годинний блок, да, він такий маленький, але він є. Треба все ж таки дочекатися формування 4-годинного блоку, щоб бути більш впевненими, що ціна може продовжувати свій спуск. Дивлячись на те, звичайно, як буде себе ще поводити біткоін. Поки що шорт тут можна брати, але він дуже-дуже ризиковий. В принципі, по цим альтпарам все. Така є у нас невизначеність. Ми підійшли до якоїсь певної зони, і навіть якщо брати до уваги 4-годинний оцей рух, то ціна майже його проторгувала, але поки що не може закріпитися. І поки ціна отут не закріпилася, да, так більш активно, то казати про те, що ціна піде на зняття ось цього денного фракталу, ще зарано. Звичайно, все може бути, да, якась зараз хороша новина, і ми таки підемо імпульсно, нічого нам не заважає, бо вже ребаланс цього діапазону ми зробили і наче, да, закріплюємося. Тим паче в нас формуються 4-годинні імбаланси лонгові. Тож, відповідно, ціна спокійно може спуститися трошки нижче, зняти ось оцей фрактал, і якщо не отримаємо особливої реакції в шорт, то спокійно можемо піти на зняття ось цього денного фракталу. Так, по альткоїнам, в принципі, вони зараз стоять, така сама ситуація, як і на ефірі по більшості альткоїнів, а виною всьому цьому є якраз наша домінація, яка закріпилася дуже непогано на денному таймфреймі. Як казала, що ось наш рівень, який, якщо ціна таки закріплюється, якщо ціна таки закріплюється під цим рівнем, то в нас є дуже велика ймовірність, що домінація таки піде на зниження і дасть видихнути всім альткоїнам, бо ми падаємо вже дуже-дуже давно, і колись це повинно було закінчитися. Закріпилося гарний знак, але ми маємо ось цей низхідний діапазон, який не був ребалансований, і якраз домінація зараз йде його ребалансувати. Майже підійшли до 0,5 фіби. В зоні ОТЕ в нас знаходиться ось оцей денний фрактальчик, який все ж таки вчора якраз зробила огляд, який все ж таки може бути знятий, і потім лише ми побачимо зниження. Поки що У нас біткоін зростає, домінація зростає, альти, слава Богу, більш-менш стоять і не падають, але якщо біткоін почне своє зниження, а домінація далі продовжить своє підвищення, да, до цього фракталу, то по більшості альткоїнів ми побачимо перезняття лоїв, які наформувалися. Ось. Поки що я собі бачу картинку цю ось таким чином, і домінація все ж таки, коли прийде до цього денного фракталу, можете собі так само його помітити, то на меншому таймфреймі все ж таки треба побачити якесь наформування, яке скаже нам про розворіт, да, в будь-яку іншу сторону. Поки що ми маємо на 4 годинках злам структури, маємо цей денний імбаланс проторгували, да, він ще діючий, але сьогодні в кінці дня він буде проторгований, і ціна, домінація спокійно може продовжити своє підвищення. Тож поки що залітати в лонги такі більш довгі я б не радила, бо поки домінація буде підійматися, а біткоін ще, не дай Боже, буде спускатися, то ми побачимо перелої по більшості альтпарах. Так, якщо є бажання, звичайно, можемо подивитися, наприклад, AAVE. Для себе я обирала цю монетку, малювала формування ось такого блоку на денному таймфреймі. Тож саме монетка AAVE виглядає зараз доволі позитивно, бо наформували саме ось такий блок, але зараз ціна прийшла в денний таймфрейм і має певну реакцію. В денний таймфрейм, вибачте, в денний імбаланс і має певну реакцію. Від денного імбалансу ціна спокійно може спуститися. Ось тут нижче в нас наформувався денний імбаланс, то ціна може спокійно спуститися і таки протестувати ось цей денний імбаланс. Якщо відходити з тієї логіки, що ціна ходить від ліквідності до ліквідності. І вже звідси в цих зонах, звичайно, в нас є трошки нижче, так само є ще денний імбаланс. Якщо від цього імбалансу не буде в нас реакції, можна чекати ціну трошки нижче, але все ж таки я бачу цю монету саме для такого більш лонгового руху. Зараз в лонг я би не радила залітати, не дивлячись на те, що ціна зараз прийшла в такий великий шортовий діапазон. Тут у нас якраз вчора наформувався блок, і я казала, що робила огляди своїй групі, що все ж таки може відправити ціну на тест от денного або 4-годинного імбалансу. Так в нас ціна і так і сталося. Вважаю, що цей блок відпрацював все ж таки свою Свою роботу зробив, тож після того, як ціна прийшла в денний імбаланс, вона спокійно може розвернутися і піти тестувати нижні зони, тобто нижні денні імбаланси. Ось як мінімум сюди і, можливо, навіть спуск в цю зону. Дивлячись на те, що відбувається зараз на біткоїні і на ефірі, у нас є монетки, які зовсім мало виросли, да, наприклад, ось атом трошки нижче, да, він на денному таймфреймі виглядає прям зовсім-зовсім печально. Тут навіть денний імбаланс не був тестований, в нас відбувається постійне перезняття ліквідності. На 4 годинках якраз досі не сформувався жодний блок, да, все в нас формується шортові, шортові, лонговий поки що немає. Єдиним плюсом по цій монеті це така велика дивергенція, яка, в принципі, може спокійно ще накопичуватися дуже-дуже довго. Тобто, ось те, про що я кажу, що якщо домінація піде ще трошечки вище і біткоін в цей час почне своє зниження, то, наприклад, такі монетки, як Aptos, які мають ось таку структуру, да, наформовану, то вони спокійно можуть зробити перелой, і тоді вже ми дивимося, ще які зони можуть бути наформовані. Тоді в нас будемо чекати якогось формування і все ж таки хоча б тест денного імбалансу, наприклад, по цій монеті. Але поки що монети, які мають ось такий вигляд, виглядають все ж таки дуже-дуже слабко і можуть сходити ще на подальший перелой спокійно. Все, трошечки привідкрила вам завісу по деяким альтпарам. В принципі, шукайте такі якісь формування, є монетки, які ще дуже слабко виглядають, і от які якраз по ним можна взяти невеличкий шорт. Але ви повинні для себе розуміти, що монета вже дуже-дуже довго спадає, вона має певне таке, знаєте, як сповільнення вже низхідного руху, і в будь-який момент може розвернутися і зробити ось таку палку. Тобто шорти, це, як знаєте, в нас шорт знизу вниз, дуже-дуже ризикові зараз шорти все одно, хто б там що не казав, ми можемо розвернутися в будь-який момент. Ніхто не скаже вам точно, який це момент. Тобто шорти, якщо ви берете, з локальними стопами, але обов'язково зі стопами. Все. Тож, на цьому я закінчую свою таку величезну, знову ж таки, розповідь. І до наступних зустрічей. Не котлетьте, обов'язково зі стопами, обов'язково дотримуйтесь ризиків, щоб вам хто там не казав. Все, всім пока і до наступних зустрічей.